Гідно репрезентувати Україну світові. Відомі вітчизняні дизайнери взяли участь у 10-му ювілейному Центральноєвропейському тижні моди. Він відбувся в угорській столиці. Серед них івано-франківчанка Аліна Лучинська. Дизайнерка представила нову колекцію «Цвіт». Ідея створення таких моделей одягу з'явилась у майстрині під час прочитання повісті Миколи Гоголя «Вечір проти Івана Купала».
Ніч перед Івана Купала я читала, я дуже люблю перечитувати собі час від часу цю книгу його. До мене прийшло відчуття, що я вже знала, що я буду їхати на тижні моди, але ще ідея моя десь гуляла. І я от так в цю ніч подивилась на місяць, до мене прийшло це відчуття, так, мені треба от зробити колекцію про це. Прийшло таке відчуття внутрішнє, і все, я почала працювати суто над колекцією про Івану Купальську ніч.
Нова колекція одягу Аліни Лучинської символізує українські традиції і обряди святкування Івана Купала, а відтак єднання наших предків з природою.
Природа проявляється у моїй колекції перами. Це є кардиган, наприклад, з перами, і прекрасний жакет з великою квіткою голубою. І квітка, вона має досить незвичайний колір, оскільки вона голуба, в природі як такої квітки немає. І наскільки ми знаємо по традиціях, в купальську ніч і квіти починають говорити, і різна магія приходить. Тому ця квітка, вона, власне, магічно виглядає. А от фінальна сукня – це є коктейльна сукня, але я її подала як весільну сукню. Саме так от традиція проходить, і дівчата ж ходять, плетуть віночки, і вони шукають своїх коханих, так? Своє кохання і свого чоловіка. І якщо все вдається, закінчується, власне, весілля. Тому у мене коктейльна сукня, яка була з квітами, власне, показана як весільна сукня. Дівчата мали зачіски мокрий такий ефект. Це, тобто вони виходять з води. Вони у мене були дещо німфи, дещо мавки. Тобто через певну стилістику я теж хотіла передати от саме почуття свята і традиції.
Як відомо, Угорщина не підтримує Україну у її боротьбі проти рашистських загарбників. Крім того, тамтешніх школярів навчають не бачити російської агресії й переконують, що сучасна війна громадянська. Відтак команда українських дизайнерів іноді стикалась із неприязню деяких угорців.
Мої колеги, які не спілкувалися англійською мовою і пробували знайти якісь зв'язні слова, щоб пояснити, куди їм треба піти. І коли вони казали українською якісь слова, Так, на їхню думку, це тільки їхня думка, чулося холод від, власне, осіб понад 40 років, тобто від молоді все було добре, вони всі спілкувалися англійською, все було так на рівні такому <laughs> позитивному. А от, власне, від старших таких поколінь відчувався холод. І коли чули, що це Україна, якось так вони не дуже реагували.
Українські дизайнери повсякчас демонструють гідний професійний рівень на міжнародних модних показах. Вони завжди відділяються серед іноземних колег унікальною ідеєю і колоритом.
Дуже було багато схвальних відгуків. Навіть було таке повідомлення у соціальній мережі, що колекція українських брендів, українських колективів за весь час показу на тижнях моди у Будапешті була найкрасивіша, найколоритніша. І кожен бренд є різний, але у всіх є своя така, оцей такий смак подачі, тому що насправді українські дизайнери є дійсно дуже сильні. Українські колекції є надзвичайно потужні і в кожного є свій посил.
Наразі дизайнерка Аліна Лучинська планує взяти участь у ще одному міжнародному тижні моди у Брюсселі, аби представити там розширену колекцію «Цвіт». Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.